Prognoz pogodi на 3 дні з 21 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 21 червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, створюючи затишок. Повітря наповнене свіжістю, а вітерець ласкаво обіймає землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається прохолодна ніжність. Вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 16, плюс 21. У суботу та неділю небо прикриє легкий дощ, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить лагідним теплом. Вночі плюс 8, плюс 17, вдень плюс 21, плюс 28. У понеділок дощ освіжить землю, а легкий вітер 10 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо співає тиху колискову. Вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 13, плюс 24. Без дощів, а вітер північно-західний 12 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє сонячним сяйвом. Вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 16, плюс 24. У суботу дощ пестить землю, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс 10, плюс 13, день плюс 18, плюс 22. Ясно, з м'яким вітром 9 метрів на секунду, дощ у суботу. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до спокійних прогулянок. Загальні тенденції: легенько пройдемося по куточках України. Північ, схід і центр огорнуть дощі, південь зігріє сонцем, а захід подарує прохолоду. Ці дні нагадують літні казки, де природа шепоче ласку. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід для спокійних прогулянок. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.